Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку і доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Ми дізнаємося, які бувають звуки і що таке буква. Діти, на землі нас оточує безліч звуків. Це звуки тварин, це звуки природи, звуки побутових предметів. Все це немовні звуки. Але існують і мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Ці звуки складаються в слова. Слова складаються в речення. За допомогою слів та речень ми можемо спілкуватися, виражати свої думки та почуття. Діти, а хто ми з вами? Який народ? Так, ми з вами українці, і мова наша українська. В українській мові є 38 звуків, 32 приголосних звуки та 6 голосних. А українська абетка нараховує 33 букви. А тепер, діти, будьте уважні. Зараз ми дізнаємося, чим відрізняється звук та буква. Звуки ми з вами чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо, пишемо та читаємо.
Отже, дітки, сьогодні ви дізналися, які бувають звуки, мовні та немовні, та чим відрізняється буква та звук. Попереду нас чекає ще дуже багато цікавого. До нових зустрічей!